А ну скажіть, банда, вам тоже нравится цей звук, коли воно ото шкварчить і скоро має до тебе в рота полізти? Тут сальце, тут полуфабрикати. Та я просто овочі так жарю на салі, поняли? Бо, ну, вообще одні овочі тупо їсти, то, наверное, жесть. То не дієта, то мучення для мужика. А так з сальцем, з цибулькою, воно з усім лихом і під окорочочок, ну, воно нормально заходить, я вам скажу. Хочете, я вам покажу разницу, чим отличается єгипетська курица після солярія і моя домашня? Єгипетська приїхала просто просирати гроші чоловіка на курорті, а моя просто готовиться, щоб я її поїв. От і все, от і вся разниця. Ну що я вам скажу? Не, ну понятное дело, що там один зуб ролі не грає. Хотя не будем, да? Я знаю людей, знав і знаю людей, які жували всю жизнь на один зуб. От, бо один він тільки не болів. Там самого бувало, знаєте, як ото як зуб як заходить там від простуди там, чи від чого, чи від того, що він порчений. Та й коли починає пів лиця боліти, то тоді вже не те. Ну класно. Але знаєте, що я подумав? Це ж американці придумали ці зуби, да? Угу. От ви рано радуєтесь, не вставляйте собі. Це вони спеціально придумали їх. Щоб ви потім більше грошей тратили на їду, їли. Угу. Денег у вас не буде, зато ви будете товсті і некрасиві. І все. Отак от НАТО бере всіх під контроль. Я вам чесно кажу, от є же ж такі, які зі мною согласяться. От посудіть і самі, да? Це ж не просто так. Це все, ой-ой-ой, це ж продумано наперед ці 3D зуби. От. Ага, <laughs> ладно, бо ще в натурі зараз почнете, там же ж. Куди от діти цю категорію людей? Ви мені скажіть, будь ласка, я зроблю то. Ну я просто ж не можу всіх там проконтролювати і відсіяти. Ну, хоча без них може і скучно буде, так що пишіть, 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 що там. Що ще НАТО придумало. Добрий ранок, банда. Що ви, як? Як ніч пройшла, як день почнеться. Ой, щось я вам, знаєте, що хочу сказати? Ждуть нас якісь, да, именно нас всіх, якісь, наверное, великі перемены, тільки от не можу сказати, чи в лучшу, чи в худшу сторону. Якісь такі сни непонятні сняться. Ну, я просто знаю, що вони мені ніколи просто так не сняться. А толковати я їх, ну, не вмію і не знаю як. От, але щось таке, бо мені і перед війною, знаєте, літали ці дома, самолёты, поїзда, кораблі, все таке, небо було чорне, все. От, а зараз, ну, вроде як к добру, тільки щось, ну, знаєте, сумлінно якось то все.
От. То, я ж кажу, то, що щось треба ждати, це точно, а от чи хороше, чи погане. Хоча куди вже хуже, хуже вже нема. Куди. От, ладно, то такое, поживем, побачимо. Під відео, де я просив написати, ну мені ж надо для дослідження, я ж тут, що ви думаєте, з вами шутки шучу чи що? А? Мені ж надо, я ж проводю свої всякі, знаєте, изобретения, експерименти і тому подобне, ну, періодически, правда, щось з цими, верніше, з изобретениями у мене последнее время у мене якось нема ні натхнення, ні часу, наверное. От. Саме, що було, це там пару съёмників придумав ну, для Валер. І гантелю зліпив. Ну, гантеля то вообще, вона вже була, можна сказати, готова. От, там тільки треба було ручку приварити, так що там ідеї, фантазії на. Ну, а це ж мозг деградирує. Да, так я що, стосовно машин, напишіть, хто на якій їздить, ну, якщо ви у мене активні ж ребята. От, і хто на якій би хотів їздити, оце теж мені не сам. Бо самі смікалісті то мені написали, але ж що це пару чоловік, під другими відео просто. От, ответили на мій вопрос. А те відео заблокували коментарі, ну, бо YouTube, бачите, так застерігає, якщо там дитина, допустим, в шортах чи в плавках, от, не на території пляжа чи ще десь там, ну, в общем, чи навіть на пляжі, то від всякої цієї педофілії, ну, ви поняли, педофілів цих, некрофілів, дебілів, ну, і ж хватає всяких різних, то він і якби блокує коменти. От, і ще хтось писав мені, колись було ось не так давно, що типа я на деякі коменти, ну, або їх не бачу, або не відповідаю, або я не ігнорую, но якщо комент написаний вже під коментом, ну, типа як ответ, то я його навіть в студії в себе не бачу. О, це мені треба зайти спеціально під це відео і розуміти, що воно там є, пролистати, тоді я можу побачити. Або якщо там якась нецензура, то я теж, ну, його YouTube блокує так, що навіть я його не бачу. От, тому, а якщо свіже просто це, то навіть байдуже якої стадії, чи, ну, якої давності відео, то воно мені приходить там ось даже там перші відоси. Я вже геть забув, що вони там є, а мені до сих пор пишуть, що ти там вилізь з-під юбки, іди воюй, дебіл, ублюдок, тра-та-та, там, ну і всяке там. І главное, що пишуть на русском языке, я не знаю, вам що там, ну, мяса не хватает. В общем, ладно, то такое. Ой.
Це я ж кажу, скільки раз уже повторюю. Чув дзвін, да не знаю, де він. Ех, ладно. Щось я ще хотів сказати і забув. Наверно, вспомню, потім скажу. Конечно, вспомнив. Чуєте, тільки положив трубку, все, решив зразу вам передзвонити. Вот. У нашій же ж бабці, да, 100, 100, скільки там, 185 років їй все буде, 31 числа. Значить, тут такий вопрос. Що можна подарити цьому динозавру? Цьому банкомату в валенках на день народження? Ну, ситуація така, що якщо щось ти подариш, объясняю просто, що я питаю. Подари їй пилісос, він буде стояти в коробці, ждать, поки не приїдуть ті, хто подарили. Ну, от. Подари гроші, вона їх тратити не буде, вона їх так буде в євро і держати, знаєте. Ну, то есть економістка ще така. Це якщо в євро. Якщо в гривнях дасиш, ну, хочеться їй подарунок зробити. Вона їх запре на ЗСУ, як Альона каже, 100%. От. А вообще у нас, ну, книжок уже в хаті, ну, нема де складати, я вам чесно кажу. То есть у неї є зошит спеціальний, і в тому зошиті щось там десятки тисяч книжок, і всі вони пронумеровані, і написано, яка книга, номер такий-то, і де в якому місці вона знаходиться, де її шукати. Так що, якщо треба якась книжка, приходиш, кажеш, як там, ну, де у тебе рецепти уринотерапії там чи ще щось. Вона каже, щас я тобі книжка 900, ну, як в бібліотеці, ну, 956, там, лівий ряд, зал <laughs> зверху донизу, от, шукай другий ряд, або в дивані, або в піаніно, у нас везде ті книжки, в усіх шкафах, в усіх цих. От, тому книжка ні. Я вже навіть психував по цьому поводу, що треба купити, кажу тобі, планшет, ну, цю електронну книгу, кажу, і все, і просто інтернет, це дешевше. Ну, тебе розводять, а вона каже, у мене абонемент, у мене скидка 25% в цьому книжному клубі. Потім як приходить книжка якась за 600 гривень, у мене серце чуть, знаєте, не зупиняється. На 600 гривень можна сала накупити і нормально мозгами змазаними шевелить, а не то. Ой, ладно, то таке. То вже старість. От. А і дуже ж вона ото любить у нас дом, сад, огород. Та й ми думаємо, може, якусь пальму вислати. Ну, а вообще, если честно, проблема, ну, з цим. Потому що даже микроволновка, там, якщо у неї була вона чи є, чи там, от, допустим, то це так достає, вона стояла років, наверное, з 5.
Десь там під столом в коробці, потім достали один раз і показали, що в ній щось можна, що для чогось то вона та й годиться. От, ну і ото вона так тепер стоїть просто на кухні, виключена із розетки, і раз там в п'ятилетку, якщо ти до неї зайдеш в гості, вона вспомне, що там що ж можна в ній зробити, там чи нагріти, чи підігріти, чи, скоріш всього, що приготовить. Бо розогрівати в мікроволновці, я думаю, як і більшості з вас, ніхто не любить. Ну, я, по крайней мере, не люблю. То, знаєте, коли ту тарілку в руки взяти не можеш, а борщ знизу холодний там чи наоборот. Ну, тому я стараюся все время. Та й на сковородці якось. Ну, представляєте, вареники розігріті, вчорашні вареники розігріті в мікроволновці, да? І візьміть вареники вчорашні. <laughs> У мене аж зранку апетит появився. Киньте на сковородку, піджарте їх, щоб така хрустяща корочка була і цей. Та ну це ж дві великі різниці. Так що так само з борщом. Мені треба, щоб або воно кипіло в тарілці булькало, <clears throat> або щоб він холодний був. От, ну, я цей середній варіант теплий я не їм. Я люблю холодний борщ, і я люблю кипяток такий, знаєте. От, та й таке. Добре, дякую зарані за відповіді, бо, ну, реально мозг вскипає, а часу вже, ви ж бачите, немає. О, у нас же ще, йо-моє, ще одне событие. Ну тут питати не буду, у нас же ж скоро цей появиться ще один не повноцінний, а як повнолітній в нашій родині чувак. Ну да, це ж у Ростіка 26 числа 18 років. Треба що, збирати гроші на машину, на права, на хату, на свадьбу, на все остальне. От уже ж. Времечко летить.